Екватор. Якщо брати всі дні Дефлімпійських ігор, то якраз цей день виявився унікально ну, успішним. За один день зробити одинадцять медалів, з яких шість золотих. Це серйозно. Взагалі в нашому доробку тридцять сім медалів, і з них п'ятнадцять золотих. З п'яти рекордів світу три сьогодні встановлено. З першого дня змагань наша команда завжди була першою. Я все думав, хтось посуне, хтось трошки. Ні. Ми рухаємось, ми були лідерами, залишаємось лідери, і на екваторі ми вже безперечні лідери світового спорту в дефлімпійському русі. Я взагалі хочу сказати, що Національна дефлімпійська команда України з кожним днем сприймає все те, що тут відбувається, все більше і більше як необхідність перемоги. Не скажу, що це дається легко. Кожен з нас тут розуміє свою відповідальність перед батьківщиною. Я ж не можу говорити тільки про успішність. Я кажу реалії того, що є сьогодні крутою боротьбою наших атлетів за українську перемогу на двадцять п'ятій Дефлімпіаді. Якщо хтось думає про те, що спортсмени, тренери, наша команда, яка очолює цю делегацію, не живе Україною, бомбардуваннями, загибеллю людей, в тих політичних, критичних ситуаціях, в яких знаходиться Україна, в тих переговорних чинниках, які відбуваються щодо миру в Україні, то ви помиляєтесь, ми разом з Україною. Але ми робимо те, що від нас сьогодні залежить. І захоплення, і повага з боку спортивної світової спільноти, і просто людей тут є. І вона неймовірно висока. Подивіться, як стоять наші спортсмени, коли звучить гімн України, коли піднімається прапор України. І коли вони схиляють голови під час гімну України, то це повага і честь, і наш борг перед тими, хто захищає Україну. Дефлімпійці тут, в Токіо, викликають саме захоплення тим своєю позицією і своєю демонстрацією того, що ми здатні боротись за мир у світі, мир в Україні, мир в Європі. Оце суть нашого перебування і роботи нашої тут, на Україні. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!